Це нова Logitech M X Brio чотири K Ultra H D, і це прорив у світі веб-камер. Тут є маса інтелектуальних налаштувань, підтримка роздільної здатності чотири К та навіть налаштування як у повноцінної камери. І знаєте що? Ми дожили до того моменту, що веб-камеру можна використовувати вже як звичайну камеру, тобто знімати на неї відео для YouTube, підзнімати якусь підзйомку для відеооглядів та записувати відео в соціальні мережі. Ну, наприклад, перевернувши камеру вертикально, можна записати відео для TikTok. Ось так це може виглядати. Так, Лучков записує відео для TikTok на веб-камеру. Але давайте все по порядку. Щоразу, коли мені потрібно купити якісь аксесуари для комп'ютера або ноутбука, я не замислюючись вибираю все, що пропонує Logitech. У мене так було завжди. Потрібна нова зручна мишка для роботи – це божественна M X Master три S. Потрібна крута клавіатура для продуктивної роботи – це M X Keys S. Або професійні ігрові пристрої, то це серія Logitech G Pro X. Але тепер настав час обирати веб-камеру для крутих стрімів із високою якістю, щоб просто під'єднати і забути. І у Logitech з'явилася перша у світі веб-камера з функціями штучного інтелекту. До речі, відео, яке ви зараз бачите, записане на цю камеру. А ось зараз ви можете почути, як записує звук ця камера. У неї є два мікрофони із функцією шумозаглушення. Як на мене, звук дуже непоганий. Почнемо з дизайну. Веб-камера теж може бути преміальною. Logitech M X Brio чотири K Ultra H D виготовлена з алюмінію з низьким вмістом вуглецю, а пластик у цієї камери зроблений з переробленого пластику старої електроніки. Навіть у виробництві камери використовують максимально екологічні матеріали. Що з характеристиками? Сенсор Sony I M X чотириста п'ятнадцять вісім з половиною мегапікселів, ширина кадру дев'яносто градусів, підтримка чотири К тридцять F P S і десять вісімдесят на шістдесят F P S. У камери є автофокус, режим H D R для зйомки за слабкого освітлення, автокадрування і два вбудованих мікрофони. Почну з нестандартного застосування. Режим під назвою «Показ». Ви можете нахилити камеру на ваш робочий стіл і демонструвати свій робочий процес під час стріму. Для більш точного налаштування камери у Logitech є фірмовий софт, це Logi Option Plus. Тут можна зробити індивідуальне налаштування камери. Так, веб-камеру тепер можна налаштовувати як повноцінну фото або відеокамеру. Що конкретно можна змінити? Тут є налаштування I S O, shutter speed, температури і такі параметри, як Tint і Vibrance. Як Logitech вдалося досягти такої картинки у веб-камери? Вони встановили новий об'єктив і найбільший сенсор з пікселями, які на сімдесят відсотків більші.
Загалом якість зображення приблизно вдвічі краще, ніж у будь-якої веб-камери, які є на ринку. Але і це не все. Якість зображення тут поліпшується за допомогою алгоритмів штучного інтелекту. Видимість обличчя зі збереженням найдрібніших деталей в умовах поганого освітлення, автоматична експозиція, баланс білого і зменшення шумів у кадрі. Усе це вміє налаштовувати веб-камера. До речі, Logitech не забула і про режим інкогніто. Не хочете, щоб вас хтось побачив у кадрі або просто боїтеся, що за вами віддалено стежить, опускаєте кришку камери і блокуєте зображення. І знаєте, що кумедне? Деякі онлайн-платформи, які дають вам змогу робити якісь онлайн-трансляції, навіть вони не зможуть підтримати максимальну якість, яку здатна видати ця камера. Але веб-камеру вже можна використовувати не тільки як інструмент онлайн-трансляцій. Якість зображення вийшла на такий рівень, що її можна просто використовувати як камеру для відеозйомки самого себе прямо на комп'ютер, наприклад, за допомогою програми O B S. Якщо вам потрібно записувати якісь відеоогляди, семінари, лекції або навіть подкасти, зараз можна використовувати для цього веб-камеру Logitech. Вона невелика, під'єднується через U S B Type-C, і ви завжди можете взяти її з собою разом зі своїм ноутбуком або під'єднати до будь-якого комп'ютера, закріпивши logitech M X brio на вашому моніторі. Що із сумісністю? M X brio під'єднується через U S B Type-C, і наразі ця веб-камера сумісна та сертифікована для роботи з macOS, Windows, Linux, Chrome O S також. Крім того, є окремі сертифікації для таких застосунків, як Zoom, Microsoft Teams, Chromebook, Google Meet і навіть Streamlabs. Незважаючи на те, що у камери налаштовуються майже всі параметри, як у звичайній камери, швидкість затвора, I S O і інші параметри, я все ж таки віддаю перевагу автоматичним налаштуванням, тому що вона впорається з цим дуже-дуже круто, і тобі взагалі не треба нічого робити і налаштовувати. Просто врубив і все працює. До речі, з виходом нової logitech M X brio чотири K Ultra H D поповнюється серія пристроїв, моїх найулюбленіших пристроїв серії M X від Logitech. І це любов з першого погляду. Подивіться на клавіатуру M X Keys S і мишку M X Master три S. Як мені здається, якщо і купувати собі нові мишу і клавіатуру, то це мають бути саме такі гаджети. Моя власна практика довгих років це не раз підтверджувала. І знаєте, такі пристрої мені оглядати навіть цікавіше, ніж будь-який новий смартфон або планшет, тому що саме в таких пристроях з кожним роком ти помічаєш реальні зміни та реальні поліпшення. Друзі, дякую вам за перегляд. Користуйтеся найкращими гаджетами на світі, а у Logitech у своєму сегменті це найкращі гаджети. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та поділіться цим відосом з вашими друзями. Це дуже круто просуває контент українською мовою. Бувайте!